Легендарна B M W п'ятої серії в кузові E шістдесят з самим легендарним двигуном три літра бензин M п'ятдесят сім на чугунному блокі, на шестиступеневому класичному автоматі Z F, на задньому приводі. Ну дуже класно їде двигун, працює добре, муркоче ніжніше, ніж ваша киця. Е, Діодні фарки, да, автомобіль у нас дорестайлінговий, але має діодні передні і задні фарки M-бампер. Ось такі зимові колеса з хорошим профілем, автомобіль їде досить м'яко. По салончику у нас непогана комплектація, шкіряні сидіння з електрорегулюванням і пам'яті, стеклопідйомники, автоматичне світло, двозонний клімат-контроль, підігрів усіх сидінь, салон в непоганому стані. Їде автомобіль досить приємно та капець як класно і дуже класно розганяється, прям тяга, ну, божественна. Чек у нас даже, причому не горить задній ряд. Дивимось, не заюзаний, не затертий, ну поганий задній ряд, ну їде дуже класно. Да, є невеличкі нюансики по кузову, не без цього, само собою. Автомобіль буде продаватись в непоганій ціні для дизеля, тим паче в нього хороша техніка, хороша ходова. Автомат переключає дуже добре. Ходовка без посторонніх звуків. Загалом, кого цікавить емоційне авто на дизелі, яке доїде куди треба і вернеться назад, от там номер телефону, приїжджайте, набирайте. Можна обмін, можна кредит, можна в лізинг, тому що якщо у вас немає грошей зараз, то можна купити її в кредит і не собирати, тому що мрії не можуть чекати. Чекаємо вас на перегляд цього автомобіля.